До магазину дуже велика черга, ми не стали чекати.
I'm not even going to buy anything. So I just want.
В IKEA зараз знаходимося, тут відео не знімаю, тому що дуже багато людей. Як зазвичай зайшли сюди пообідати, вистояли в дуже великій черзі. Я взяла лосось, Річард взяв м'ясні шарики. У нас дуже похмура погода, шторм, але все ж таки весело та дуже добре. Ми сьогодні проводимо час всередині, в приміщенні. Взяла капучино, дуже пізно прокинулась, мені ще хочеться кави. Річард взяв звичайний напій. Капучино дуже смачне в IKEA. Я тут не пам'ятаю, чи я його колись куштувала чи ні, але сьогодні дуже сподобалось, настільки смачне. Мені раніше завжди подобалось в Макдональдсі, але зараз і в IKEA також, я можу сказати, дуже смачне капучино. І всі страви тут завжди добрі. Ми з задоволенням сюди ходимо, коли в нас є можливість. Не дуже часто, можливо, раз на три місяці, але все ж таки завжди з задоволенням сюди заходимо. Залишаємо IKEA. Дуже важка погода зараз. Ми задоволені, що змогли трішки розвіятись. Ще сидимо вдома.